Добрий день, любі діти! Сьогодні ми напишемо діагностувальну роботу з математики. Перед нами важливе завдання – показати, як ми навчилися рахувати, знаходити значення виразів, порівнювати, перетворювати і розв'язувати задачі. Пам'ятайте, завжди за потреби відео можна поставити на паузу. Підготуйте, будь ласка, для роботи все необхідне. Тоненький зошит в клітинку, ручку, олівець та лінійку. Розгорніть зошит, порахуйте одну клітиночку згори та чотири клітиночки праворуч. На п'ятій поставте крапочку, як у прикладі. Запишіть діагностувальна робота. Слово діагностувальна пишемо з великої букви. Відступіть вниз одну клітиночку та поверніться на початок рядочка. Поставте цифру один та крапочку. Тут ви будете виконувати перше завдання. А зараз час познайомитися з завданням діагностувальної роботи. Наша діагностувальна робота має п'ять завдань. Уважно слухаємо. Перше завдання – обчисли. Обчисли – це означає порахувати. Ми маємо чотири вирази. Записуємо їх по два вирази в стовпчики. Пам'ятаємо, вираз обов'язково має проміжну дію. Між стовпчиками в нас три клітиночки. Будьте уважними. Друге завдання. Читаємо. Кожну довжину запиши в дециметрах і сантиметрах. п'ятдесят вісім сантиметрів та дев'яносто чотири сантиметри. Пам'ятаєте, дециметри вказують на кількість десятків в числі, а сантиметри на кількість одиниць. Завдання три. Порівняй. Щоб порівняти вираз і число, ми повинні знайти значення виразу, написати проміжну дію і потім ці два числа порівняти. Щоб порівняти два вирази, потрібно порахувати кожен із них, написати проміжні дії і порівняти ці два числа.
Ви маєте три нерівності. Записуєте одну під одною. Четверте. Розв'яжи задачу. У Сергія є дев'ятнадцять зошитів. Із них десять зошитів у лінійку, а решта у клітинку. Скільки зошитів у клітинку є у Сергія? Знаходимо головні слова. Що є в Сергія? Так, зошити. Які зошити є в Сергія? Так, у лінійку і в клітинку. Скільки всього зошитів у Сергія? дев'ятнадцять. Скільки було у лінійку? десять. Що сказано про зошити у клітинку? Їх невідомо, але сказано, що це решта. Запишіть, будь ласка, умову задачі, слово розв'язання, напишіть вираз розв'язання та не забудьте написати відповідь. П'яте завдання в нас геометричне. Довжина першого відрізка десять сантиметрів. Другий відрізок на один сантиметр довший. Знайди довжину другого відрізка та накресли його. Запиши довжину знайденого відрізка в дециметрах і сантиметрах. Ми маємо один відрізок, довжина якого десять сантиметрів. Другий відрізок у нас невідомої довжини, але відомо, що він на один сантиметр довший. Подумайте, довший, яку дію виконаємо, щоб знайти довжину другого відрізка? Молодці! Знайшли довжину, накресліть цей відрізок. Обов'язково напишіть ім'я цього відрізка. Не забудьте позначити його довжину в сантиметрах та переведіть цю довжину в дециметрах і сантиметрах. Будьте уважними. Можете розпочинати роботу. Бажаю вам успіхів!